Пласт – одна з небагатьох українських організацій, яка не просто виховує дітей та молодь, але й прищеплює їм дух патріотизму, гордість за свою країну та власну культуру. Все це проходить у тісному взаємозв'язку з фізичними тренуваннями та релігійним християнським вихованням. Цього літа дванадцять днів з першого по дванадцяте липня пластуни провели в таборі під назвою «Джура на природі», який проходив в рамках проекту «Схід і Захід» від фонду «Відродження». Організатор і керівник табору Валерій Гаврилюк підкреслив, що в основі пластового табору лежить модель Запорізької Січі. Цього року, взявши за основу легенду про козака Буйвітра, підлітки проходили різноманітні випробування, навчалися і тренувалися для того, аби знайти і визволити героя з яничарського полону. Табір, що розташувався на березі Будакського лиману в районі села Приморське, зібрав пластунів-скаутів та їх товаришів, які захотіли ближче познайомитися з організацією. Діти, які приїхали з семи областей України та з Польщі, підпорядковувалися суворому розкладу в умовах, далеких від цивілізації. Дорослі керівники навчили підлітків основам самозахисту, плаванню, вмінню орієнтуватися на місцевості, маскуватися, їздити верхи, а також взаємодіяти один з одним і долати конфлікти.
Вона коники ще пресований цукор.
Да, да, давайте так, щоб, щоб, щоб всі змогли. А то
Палицею вже витягують! Палицею вже витягують, он друг витягує. Заб... Палицею вже витягують. Тільки свою тарілку можна витягувати.
А мені ще треба свою.
Та візьміть линву, дістаньте.
О, цікаво, да, цікаво, це цікаво.
Одной ногой.
Давайте хай третій залазить, хай третій зверху залазить.
Одной ногой можно?
Третій зверху залазь! А, він заслабенький, він не потягне.
Ніхто не хоче.
Одной ногой можно?
Та вилазь. Ілля, стой!
Ну, залізти не можна.
Да не, я маю одну таку.
Як хочеш. Я, ну пробуй.
Да моя ідея, не воруй!
Давай!
Ні, в тебе на двох руках на одній. З другої сторони.
Так же було.
А, з другої сторони забери можна.
Та все забирай. Хліб на землі!
А, блін!
А на кулаках? На кулаках можна?
Можна, так не лізли.
Жубанчук. А, ти такий важкий.
Цепкою?
Ілля, стой! Давай.
Було вже, та, так не було. Е, мечом було! Мечом було! Ну і що?
А на пальчиках було?
Всі мали дотримуватися правил табору, наприклад, підйом рано вранці, повна відмова від матерних слів, пива та цигарок і обов'язкова молитва перед їжею. Життя в таборі не було легким, але цікавим і веселим. День самоврядування, коли діти взяли на себе повне керування табором, церемонія прийняття пластової присяги, нічна гра по визволенню козака Буйвітра. І в кінці закриття табору із врученням посвідчень, пам'ятних значків в середньовічній фортеці.
Та він нещасний чоловік, не знав кохання.
А я не можу жити один, нехай же буде папа він. Ми барабан, ми барабан, ми барабан, ми барабан, ми барабан, лунайте труби, цілуй дівчину просто в губи, шию, руки, келих повний наливай.